Четвер, чотирнадцяте грудня, це дайджест новин на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. Росіяни анонсували відновлення роботи Маріупольтяжмашу. Цілі С В О не змінились, Путін провів пресконференцію. Будинки затоплює каналізація, а по вулицям тече вода. В Маріуполі не витримують комунікації. У студії Тетяна Байрак. Вітаю. Президент країни-агресора провів щорічну гарячу лінію. Пропагандисти традиційно ставили йому питання щодо гарного життя в Росії. Проте на екрані позаду Путіна транслювали реальні питання від мешканців окупованих територій та росіян. Зокрема, про те, чому в нових регіонах націоналізують житло. Самого ж диктатора більше цікавили темпи будівництва іпотечних новобудов. Звісно, говорив і про так звану С В О, цілі якої, за словами Путіна, залишаються незмінними, а мир, цитую, настане тоді, коли ми досягнемо своїх цілей. Також голова Кремля не забув згадати про необхідність денацифікації, демілітаризації та набуття Україною нейтрального статусу, а росіян та українців вкотре назвав єдиним народом. А у той же час пропагандисти в тимчасово окупованому Маріуполі поквапились та влаштували чергові показові опитування, спонукаючи містян поставити Путіну свої питання. Попри очевидне невдоволення жителів міста Марії, пропагандисти з Маріуполь двадцять чотири показали красиву картинку з людьми, які захоплюються диктатором.
Я думаю, я бы вопросы не задавал. Пожелал бы только удачи. Побыстрее, чтобы все закончилось.
Я вообще желаю ему крепкого здоровья, вообще всего-всего. Великолепный человек, великолепный. И даже он не президент, он император.
Може, саме тому цей так званий імператор повертає Маріуполь назад у С Р С Р. В окупаційній владі заявили, планують відновити роботу Маріупольтяжмашу, підприємства, яке працювало в місті ще до часів незалежної України. Відкрити завод планують на базі Азовмашу та Азовелектросталі. Проте зараз всього-навсього вирішують питання відновлення інфраструктури, енергетики та під'їзних шляхів. Та що там з інфраструктурою, якщо не можуть впоратись навіть з комунікаціями? Будинки маріупольців затоплює каналізація, а по вулицям тече вода. Окупанти знехтували підготовкою мереж до зими. Тепер містяни мають такі наслідки. Це відео опублікувала й легітимна Маріупольська міська рада. Зокрема, жителі будинків на вулиці Чорноморській повідомляють, що вже тиждень як прорвало труби, але аварійні бригади досі не приїхали. Самі знищили, а тепер вихваляються відбудовою. Маріупольські будівлі пенсійного фонду та центру реабілітації для дітей ремонтують будівельники з Санкт-Петербурга. Так відповідають маріупольцям на скарги про великі черги в установах, де ті нині розміщуються. До того ж поширюють брехню про те, що об'єкти були майже повністю зруйновані саме українськими снарядами. Але маріупольці розуміють, що до приходу Росії відбудовувати зруйноване потреби не було. До повномасштабної війни місто успішно розвивалось.
Поблизу Маріуполя знову фіксують активізацію авіації противника. Про це повідомив радник легітимного міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Зазначається, окупанти змінили напрямок перекидання гвинтокрилів з Бердянського на Волноваський. Регулярно транспортують техніку через сам Маріуполь. Це, зокрема, не приховує і окупаційна поліція. Завдяки зйомкам так званих правоохоронців в мережу потрапляють відео з геолокацією російської техніки та напрямком її перевезень. За добу росіяни обстріляли чотири населені пункти Донеччини, поранили людину. Зафіксували вісім ударів з артилерії по цивільному населенню. Пошкоджено чотири цивільних об'єкти, два житлових будинки, залізнична колія. В Авдіївці внаслідок артобстрілу поранено одного мирного жителя, пошкоджено багатоквартирний будинок. Президент Володимир Зеленський, коментуючи успіхи українських сил оборони, заявив, що за останній рік загарбники не змогли захопити жоден населений пункт України і наголосив, що в нашій державі є лише один ворог – Путін. Зазначу, що на даний момент Зе Ес У звільнили частину території, яка була в окупації ще з дві тисячі чотирнадцятого року. двадцять днів у Маріуполі увійшов до десятки найкращих документальних фільмів двадцять третього року за версією IndieWire. Українська стрічка посіла третє місце в категорії документалістики. Нагадаю, це режисерський дебют воєнного кореспондента, фотографа та письменника Мстислава Чернова. У створенні картини також взяли участь фотографи Євген Малолетка та медійниця Василіса Степаненко. За це усі троє отримали Пулітцерівську премію. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім. Також ми в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.